Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування млинців на кефірі. Кефір кімнатної температури вливаємо в глибшу ємкість. Додаємо сюди соду, перемішуємо і залишаємо приблизно на 5 хвилин. Після чого додаємо сюди яйця і також додаємо цукор. Якщо плануєте млинці подавати з соленою начинкою, тоді краще рекомендую додавати 1 столову ложку цукру. Вони будуть такі, знаєте, нейтральні. Якщо ж плануєте більш солодкою начинкою, знаєте, будете подавати, ну тоді, звичайно, можете цукру всипати і 2, і 3 столових ложки. Усе перемішуємо вінчиком так, щоб не було грудочок. Поступово підсипаємо борошно і далі вливаємо гарячу кип'ячену воду. І ретельно дуже швидко усе змішуємо до однорідності. Додаємо в кінці олію без запаху рослинну, ще раз перемішуємо і йдемо смажити млинці. Смажимо ми млинці на добре розігрітій сковорідці. Перший раз рекомендую змастити її рослинною олією або жиром. Смажимо на малому вогні з двох сторін до золотистого красивого кольору. І ще малесенький нюанс, хочу поділитися своїм досвідом. Якщо, наприклад, сковорідка така, що трошечка може десь там приставати, то рекомендую просто наливати трошки більше тіста. Тобто млинці будуть трішки грубшими, але принаймні не будуть вони розпадатися. Якщо сковорідка хороша і нічого не пристає, можете менше тіста наливати, і млинці будуть, знаєте, з такими маленькими дирочками. Ось такий простий варіант дуже-дуже смачних млинців на кефірі. Вам особливо рекомендую даний рецепт, направду дуже смачний. А вам бажаю також смачного і бажаю вам сонячного настрою. Також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!